Христос народився. Давайте будемо зараз изучать Слово Боже. Прочитаємо. Ми почнемо із Євангелія від Луки, другий розділ. Ти теж можеш включити. Хай буде. Ігор, то виключи, щоб було краще видно. Так, дивіться. Будемо читати з вами з 8 вірша. Це про народження Ісуса Христа, да? Сьогодні якраз ми святкуємо Різдво Христове. Кілька пастухів тієї місцевості лишилися на ніч у чистім полі стерегти свої отари. І з'явився їм ангел Господній. І сяйво слави Господньої пролилося на них. Страх охопив пастухів. Та ангел сказав їм: не бійтеся, я приніс вам добру звістку, яка дасть велику радість людям. Тому що сьогодні в місті Давидовім народився для вас Спаситель Христос Господь. І знак вам буде такий. Ви знайдете в яслах дитину, загорнуту у полотно. Раптом до ангела приєдналася сила силенна інших ангелів, які славили Бога зі словами: Слава Господу на небесах, і хай мир панує на землі між людьми, які Богу милі. Коли ангели залишили пастухів і повернулися на небо, пастухи заговорили між собою: ходімо до Віфлієма і подивимося на те, що там сталося, про що Господь дав нам знати. Тож вони поспішили і знайшли Марію з Йосипом і дитиною, яка лежала в яслах. Побачивши немовля, пастухи всім розповіли про звістку, яку вони одержали про цю дитину. І розказана ними історія дивувала всіх, хто чув її. Марія ж, мов скарб, збирала все це і складала в своєму серці. Амінь. Дивіться, що трапилось. Просто уявіть собі. Завжди, як читаєте Євангеліє чи Святе Письмо, ви уявляєте, да? Про що мовиться? Просто представте, пастухи пасуть свої отари. І тут раптово зненацька являється ангел Господній. Там вони були в шоці.
Потім ангел Господній їм проголосив радісну звістку, да? А ну, Надь, прочитай, чи включи, будь ласка. Іменно цю звістку, яку їм проговорив ангел. Нині родився вам 10. 10. Вот. <clears throat> Не бійтеся, приніс вам добру звістку. І 11. Тому що сьогодні, дивіться, в чому була добра звістка? Сьогодні в місті Давидовим народився для вас Спаситель. Представляєте? Ось в чому радісна звістка. Сьогодні уроків не буде, ура! Для кого? Для учнів це радісна звістка, да? Для робітників. Сьогодні директора не буде, всім по домам. Або пенсію підвищили на 2 гривні. Це сама радісна із всіх радісних звісток. Так? Бо родився Спаситель, щоби нас спасти. Представте, крута. А потім після цього з'явилася вообще сила селена ангелів. Тьма. Ну, представте, тисячі ангелів, і які гучним голосом прославляли Бога. Да? Слава вишніх Богу, на землі мир, і Боже благовоління. І просто представте, і вони це все наблюдають, вони в шоці. Все, вбирай. І після цього вони, а ну давай підемо подивимось, що ж там таке, що ж там, а ну, чи правда, чи що це таке. І вони пішли, зайшли до Віфлеєма і дійсно знайшли Марію, жінку Йосипа і цю дитину. Подивились, поглазели і пішли назад. Всім іншим розповідати. Цікава історія, да? Послухайте, ми не дарма її прочитали. Ми прочитали про категорію людей, які почули радісну звістку, що родився, з'явився Спаситель Христос Ісус. Вони прийшли, поглазели. Ну як ні? Саме так. Вони прийшли, поглазели і пішли. Ну так? Чи ще раз прочитаємо? Була друга категорія людей, які теж почули, узнали щось. Да? Давайте прочитаємо. Євангеліє від Матфія, другий розділ.
Читаємо з вами з першого вірша. Ісус народився в юдейському місті Віфлеємі за царювання Ірода. Згодом до Єрусалиму прийшли мудреці зі Сходу. Вони спитали, де новонароджений цар юдейський? Ми прагнемо знати, бо бачили його зірку, коли вона зійшла, ми прийшли поклонитися йому. Зупинимося трошки. Дивіться, тут уже говориться про другу категорію людей, і Біблія їх називає мудрецями. Є пастухи, є мудреці. МУДРЕЦІ також узнали, що повинен народитися хто там? Цар, де народжений цар юдейський? Вони знали, це не просто зірка, це цар юдейський народився. І ми хочемо не просто поглазеть із любопитства. Ми хочемо поклонитися царю. І ось давайте 10 і 11 вірші прочитаємо. Коли мудреці побачили те, тобто вони знайшли це місто, де були Марія з Йосипом, да, вони війшли вже в дом. І ось коли мудреці побачили те, велика радість охопила їх. Вони війшли до оселі і побачили дитину з Марією, його матір'ю. Вони впали до лілиць перед ним, щоб поклонитися немовляті. Тоді він, відкривши свої скарбниці, свої кошельки, да, піднесли йому дарунки – золото, ладан та миро. Амінь. Ну, я не знаю, я для себе получаю просто откровення. Різні категорії людей побачили славу. Послухайте, побачити ангела, вони були в шоці, вони злякалися. Да? І ангелу прийшло сказати, ей, не бійтеся, не лякайтеся. Це родився, явився Спаситель. Явився вам Спаситель, і це велика радість. Вони це почули. О, пошли подивимось. Прийшли, подивились і пішли. Пастухи не поклонялися йому.
Пастухи нічого не принесли. М? Вони пастухами після цього і залишились і далі. Пасли свій отар і чистили сараї від навозу. Но були мудреці, які також почули, узнали, що повинен народитися цар юдейський. І ми не просто йдемо поглазеть. Ми йдемо йому поклонитися. І знаєте, дуже цікаво, вони йшли десь за 2000 кілометрів. Пастухи, ось-ось, вони, може, там за містом були. Ось, ну, недалечко. М? З того ж самого району. Тому вони змогли залишити свої отари і побігти, бо ми ж ненадовго туди і назад. Но ті ребята, мудреці, вони за тисячі кілометрів забажали, захотіли піти, щоби поклонитися царю. Представляєте? Та ти що, це не сьогодні їхати на маршрутці чи на поїзді. Це там верблюди, каравани, це нелегка путь. Но вони дуже хотіли поклонитися царю. І вони йшли туди не з пустими руками. А вони взяли те, що в них було. Це були багаті люди. Взяли скарби і преподнесли ці скарби не Марії, не Йосипу, не ослику, не ще комусь, хто там був в тій оселі. А вони преподнесли це царю, Христу. Ми зараз будемо молитися за наші фінанси. Я буду як той пастух, просто прийду поглазею, да, класно співали, гарно. Чи навпаки, мені сьогодні не дуже сподобалось. Наприклад, я кажу. Піду поглазею, чим сьогодні будуть годувати. Знаєте, ну моє життя, ну я прийду поглазею, да, буду розповідати, ну це круто, це хорошо. Ну послухайте, є щось і інше. Є інша категорія людей. Біблія їх називає мудрецями. Бо вони приходять, щоб поклонитися царю.
І вони приходять не з пустими руками, а щоб проявити своє поклоніння, почтення Господу. Тому послухайте, багатько людей, вони цього не розуміють. Розумієте? Чуєте? І тому вони ходять, ну, послухайте, нічого не змінилося. І сьогодні є також різні категорії людей. Просто, ну, я не знаю чому пастухи нічого не ну, просто от така от так ви звикли. Просто прийти, подивитися і піти. Ну, мудреці на те й вони і мудреці. Розумієте? Що вони йдуть поклонитися младенцю. Царю, як царю. І вони принесли, щоб виразити своє почтення, повагу, поклоніння йому. І тому, послухайте, я йду в церкву не просто от нечего делать. Нам кожному є що робити. Дома стільки роботи, да? Ого-го. Ну я готовий залишити все, як ті мудреці. За тисячі кілометрів туди попертись. Куди ти йдеш, дурний? Ну, ми не знаємо, що там їм казали сусіди, жінки, родичі. Ну, можемо уявити. Бо люди ж такі самі і сьогодні ж. М? Чого ти туди прешся? Це та, там розбійники, а там те, та, та, те, та, та, те. Ей, ти не зрозуміла. Родився цар. Цар над всіми царями. І я йому йду поклонитися. Куди ти взяв шкатулку золота? Я взяв золото, щоб подякувати, поклонитися йому. Бо він створив це золото. М? Куди ти несеш ті гроші тому пастору ненажерливому? Я несу не пастору. Я йду подякувати Бога, що він дає мені сили заробляти ці кошти. Я йду поклонитися, почтить мого Бога, який піклується про мене. Це він мій істочник. І я хочу йому це проголосити і всім духовному світу, і всім, хто навколо мене, що мій істочник Бог, а не пенсійний фонд. Що це Господь мій забезпечитель, а не роботодавець мій. Розумієте? Одна дуже цікава історія, буквально бистренько її згадаємо. В Старому Заповіті була одна теж мудра жінка, цариця Савська. І от вона коли почула, що є такий цар в Ізраїлі, Соломон. Давайте прочитаємо.
В українській Біблії перша книга царів, в російській третя. Третя цар з першого вірша. Перший, другий, 10-й прочитаємо і 13-й. Коли цариця Савська, Шеби, почула про славу царя Соломона, що прославляла ім'я Господнє, вона приїхала, щоб випробувати його складними питаннями. Прибувши до Єрусалима з дуже великим караваном верблюдів, навантажених пахощами, великою кількістю золота та коштовного каміння, вона прийшла до Соломона і говорила з ним про все, що мала на думці. Дивіться, дивіться. Ну, ви просто замітьте це в Біблії, замітьте це в житті. Ну, дивіться, бідняки, пастухи, це ж бідняки. Вони ніколи нічого не приносять. І тому вони залишаються бідняками. Ну, ви розумієте? Цариця, ну чого ти йдеш до того Соломона, да ще й, ну він же ж і так самий багатий. Соломон був самий багатий. Да? Ну вона не хотіла прийти, чого йому не, в нього і так все є. Да я несу не тому, що у мого Бога нічого нема. Мій Бог не нуждається в грошах. Мій Бог не нуждається в тих коштовностях. Він Бог. А чого ж ти туди несеш? Щоби почтити його. Щоби виразити йому своє поклоніння. Розумієте? Я даю не тому, що Бог мій нуждається в деньгах. Ні. Цариця принесла куча золота, пахощів різних коштовностей Соломону. Не тому, що Соломон бідненький нуждався. Вона хотіла виразити цим свою шану, почтення, повагу. Розумієте? Да, я можу сказати, брате Федір, я так тобі вдячний. Круто, спасибі. Але я хочу виразити свою вдячність на тобі баночку тушонки. Спасибо. На тобі часи Rolex. Спасибо. Ну, розумієте? Можна по-різному виразити свою вдячність, да? Я так тобі вдячний, так тобі вдячний. Ну круто, молодець. Деякі навіть і спасибі не кажуть.
А хтось не просто каже, а хоче виразити його, розумієте? Я хочу благословити тебе. Розумієте? Не тому, що ти нуждаєшся, да ні, не в цьому. Є милостиня, коли ми даємо бідним. Ну це інше. Розумієте? А є те, що ми просто хочемо посіяти, виразити свою подяку, вдячність. Розумієте? І саме цариця, вона принесла і благословила Соломона не тому, що він нуждався, а тому, що вона цим виражала йому своє почтення. Так, щоб ми довго тут не засиджувались, 13 вірш. Цар Соломон дав цариці Шеби все, що вона побажала і чого попросила, крім того, що він дав їй зі своєї царської щедрості. Амінь. Дома там прочитайте. Тут представляєте? Вона принесла, дала, пожертвувала, не тому, що Соломон нуждався, а щоб виразити своє почтення, поклоніння. І пішла ще з більшими караванами. Ну, представляєте? Ну вона не була єврейка. Вона не була єврейка. Ну, вона це не вичисляла. Ну, вона просто поступила мудро. Розумієте? Розумієте? Будь мудрим, просто возьми і виразити Богу свою пошану, подяку йому, поклонись йому. Ну, що сухарик? Прекрасно, посій сухарик.
Амінь.
Ну, в мене нічого. Єсть. Горстка муки хоч нашкребеться. Да.
Спечи
Ну, послухайте, ми несемо не в церкву. Ми преподносимо це не пастору, не вір. Ну, ми це преподносимо і дякуємо Богу. Як і ці мудреці. Вони принесли младенцю золото, ладан і смірну, но користувались і витрачали Йосип і Марія. Да? Бо младенчик, що він ще рахувати не міг. Розумієте? Но вони принесли це не Марії і Йосипу. Вони принесли це младенцю Ісусу. Так само і я. А що я їм несу? Куди вони їх? Ей! Я несу Богу. Да, витрачать буде церква.
Якщо не туди буде витрачати, я ж приніс Богу, значить, це вже Боже. Так? І Бог буде спрашувати: так, ребята, куди ви мої гроші тратите? Розумієте? І тому я хотів би, щоб ми зараз помолились. Щоб ми з вами були просто мудрими. Щоб ми з вами були мудрими. І приходили сюди не просто так, не просто ради братів і сестер. В першу чергу ми приходимо ради зустрічі з Богом. Да? Бо перша заповідь – возлюби Бога всім серцем, всім єством, всіма силами. Амінь. А вже в другу чергу, бо ми і любимо і братів, і сестер. Амінь. Ну, в першу чергу ми приходимо, щоб поклонитися Йому, Господу нашому, Спасителю, Царю, Забезпечителю, лікарю, Іскупителю і так далі, і тому подібне. М? І тому ми приносимо, щоб поклонитися Йому, щоб подякувати Його, виразити Йому шану. І послухайте. Ну дивіться, як цар Соломон, він не міг відпустити савську царицю з пустими руками. Розумієте? Ну послухайте, ну скажіть, от коли вам хтось не просто каже, а дає, ну це відкриває серце. Ну хочеться, слухай, ну на тобі це. Ні, на ще оце, може ще і це. Але коли прийшло оце бидло таке неблагодарне, ой, не хочеться йому нічого давати. Ну таке, ну, бувало у вас таке? А коли хтось приходить, і ти бачиш, що вона дві лепти, ну сама нуждається, але вона бере дві лепти, 2 копійки, 2 гривні. І то вона: Господи, я не тому, що я должна, вже пастор задовбав. Ні, Господь, я тобі це. Ти мій цар, ти мій спаситель, я для тебе ці 2 гривні жертвую. Послухайте, да Господь не відпустить тебе з пустими карманами. Він просто, я не знаю, він когось, так, ану зупинись, ану благослови, воздай їй за це. Розумієте?